Всім привіт! Оце вирішила пошукати наперед е, подаруночок до Дня Святого Валентина. У нас знову зима, то зима, то, то не зима. Якось так ми вже привикли, зараз швидесенько біжу і буду вам показувати, що я дивлюся. Е, це я буду трішечки показувати <clears throat> варіанти подаруночка, які мені потрібно. Щось треба дійсно вибрати. Хотіла спочатку замовити в інтернеті, але, але не зовсім розумію, як в інтернеті можна перевірити якість, тканину і інші речі, тому якось так. Ми зараз ніби біжу, йду полегко. Під ногами, незважаючи на те, що паде сніг, все-таки мокро, тому я в таких гумових чобітках. І оце пішла, походжу, подивлюся, шукаю подушку, подушку валік. Дуже давно чоловік хотів, і, в принципі, це не є так погано. Єдине, що я хочу, щоб та подушка була набивна і для одного. Такі подушки я не люблю, але в чому проблема? Коли вона велика, тобто на двох, як двохспальна, вона набита і вона класна, вона тверда. А от е, отака, яка для одного, оці валіки, вони надто м'ягенькі. Тому зараз буду дивитися і вам також буду показувати ці класні варіанти до Дня Святого Валентина. Можна купити, хто любить, хто любить, хто любить таке щось. І навіть дивіться, які зараз покажу вам губки. Краса! Тому зараз ми з вами будемо дивитися. Коментувати, в принципі, не буду, а просто походимо.
А оце запало мені в очі, дивіться, яка класна сумка дорожня. Це вже я буду зараз виходити, надивилася всього, буду думати, вибирати і, напевно, в наступному відео покажу вам, що все ж таки вибрала. Поки що так ще не вирішила, але думаю, що має бути цікаво. Тому будете спостерігати, ой, які авокадки класні, дивитися, надіюсь, тканина не, воду не проникне, не знаю. <clears throat> Але цікаво. Цікаво і велике. Ну, зараз ми нікуди точно не їдемо, колись планувала, хотіла звичайного ось такого плану, як то є чорні, знаєте, зараз покажу, ми зараз до них дійдемо. Ось такого плану. Хотіла чорну, але знайшла була колись з такими, як відбитками. От дивіться, яка класна ще морквинка. Тому я ж так подивилася, трохи і в дитячому відділі побувала. Відповідно, є над чим подумати і що для себе вирішити. І, ну, надіюсь, дійсно покажу ще, тому що ще поки не знаю, ще поки не вирішила, знаєте, як то, м, які класні. До речі, розові краще набивні, ніж червоні. От не знаю чому. Напевно, пошкодувала наповнювача. І отакі дитячі іграшки, вони ж теж ніби як валіки йдуть. Ну, але це буде надто дитяче, дитячий подарунок. Хотілося б щось таке більш дійсно толковіше, цікавіше і, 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 і. Ну, напевно, ви мене розумієте. Тут різна морква, дивіться, які класні верхушки є в моркви ще. Ну, крім того. Тому це досить таки цікаво.
Всім доброго ранку. Ніч. Субота. Знову субота, не може бути. Чекаю я, чекаю я, щоб світлофор був зелений. І збираюся в сервісний центр по талончик на екзамен. Уже практика. Фу, не знаю, вийде, не вийде. Але обов'язково розкажу, коли вийде. Все буде добре. Маю надію. Зазвичай наперед нічого не кажу. Але я точно знаю, що це відео я буду випускати трішечки пізніше. І, відповідно, напевно, уже здам. У нас така фу погода, був дощик, все таке, ну, не зима.
Всім привіт! Обіцяла вам показати такий Що купила давно масажер з ось такими насадочками. Це, напевно, для п'ят шершащий. Relax and, and Tone пише. Ось такий він, бачите? Ну, він не зовсім and Tone. Зараз подивимося, бо я не пам'ятаю точно, що й до чого. Мені треба це розкрутити. О! Sorry, було б попандос. І забрати ось цю. Ага. Зараз покажу. Він має дуже добре, sorry, у мене телефон, дуже добре крутити. Бачите, швиденько насадочки. І можна, в принципі, закладати. Але я буду так, оскільки чому так, ось таким, без цієї накладки, хочу взяти олійку і показати вам взагалі, як він. Тут дуже багато оборотів, бачите? Цікаво взагалі, як воно буде, що й до чого. Бачите, ніжки моєї камери, яка краса. Зараз буду вам показувати на ногах. Тут є такий, оце, напевно, просто закладка, я навіть не знаю. І це шершава, а це проти антицелюлітна. Зараз покажу, як воно працює. Треба знайти, де б то знайти мені розетку. Зараз. Отож, включила світло, розетку знайдено. І зараз буду вам показувати, як воно взагалі працює. Щоб ви розуміли, чи воно вартує. Зазвичай, ну, проблем з целюлітом такої, таких немає. Але чомусь ззаду на ногах отут є така проблемна зона, яку бажано би було пропрацювати. Зараз включу і покажу. Дивіться, воно ось так працює, буде трошки чути, щоб розуміти, дивіться, це на маленькій швидкості, воно повністю пропрацьовує, дивіться, як. А це трошки сильніше. Якщо сильніше притиснути, це я дуже, дуже легко. Воно зовсім інакше. Дивіться, отут, якщо брати отак, дивіться, все трясеться, аж сюди. Бачите, яка віддача? Якщо сильніше, дивіться, ось так. Тобто, отут ми можемо повністю пропрацювати от з-під низу. Ну, щоб просто розуміти, що й до чого. Надіюся, він будемо пробувати знову. Потрібно по, ну, я думаю, напевно, хоча б по двадцять хвилин на кожну, кожну ножку. І тоді будемо бачити, який результат. Єдине, що бачу, що камера знімає якось уверх-вниз. Не зовсім добре. Тому Напевно, треба було так поставити, правда? А ну, все одно не так. Ні, значить, треба буде переробити. І ось таким чином будемо, ну воно того вартує. Воно коштувало, не пам'ятаю скільки, вроді дев'яносто гривень на той час. Ну, це було дуже давно. Це було десь п'ятнадцять років тому. Тому воно того точно вартує. Просто я чомусь, ну, не користувалася. Але тим не менше завжди можна все виправити. Тому отак. В принципі, буду пробувати. Робимо такий челендж. Що хочу вам сказати, роблю челендж без, без інтернету, ну, принаймні, коли я десь в дорозі. І щоб просто трішечки перегрузити мозок. Челендж без целюліту запускаємо такий невеличкий і будемо дивитися результат. Буду показувати вам, розказувати, як воно, що воно. Поки що, ну, поки що це у мене перший такий експериментальний раз. Тому наразі не можу нічого сказати. Раніше пробувала і чомусь воно мені не пішло. Ну, не знаю чому, але чомусь не пішло. Тому зараз роблю і буду вам розказувати, що до чого і як.
Оце мої папужки вийшли на вечірню прогулянку. Вони десь колись виходять, але ходять ніби кури. Дуже рідко літають. З одного боку це великий плюс, з другого боку це дивно. Ще не привикли так до нас, тобто не йдуть на руки, я їх не привчаю. Але досить цікаво, ось так. Ну, милота.
Всім привіт! А що ви купляєте своїй половинці на День Святого Валентина? Ось таку маю лампу. Е, от вчора ми купили. Дуже мені треба, оскільки працюю за комп'ютером, і коли темно, а це десь в районі п'ята-шоста година, я вже нічого не бачу. Е, тому буду, тут є три рівні яскравості. Е, ми її перевірили холодним світлом. Вона йде від блочка, тобто є блок, тому що, бачите, дев'ять ват. Через звичайний блочок, але без, але без, а ну зараз секунду покажу. Ой, паду. Такий блочок звичайний, довгий шнур. І ось, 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 ось така лампа. Ось така вона ще запакована, новесенька, з гарантією. Так, бачите? І зараз ми, а ну, секундочку, відкриємо її. Ось так. Бачите? І ось так. Тобто ось така штука. Так, так, допомагають мені папужки. Зараз забираємо всі, всі наклеєчки і будемо ставити її біля комп'ютера. Подивимося, зараз секунду.
Будемо ставити, подивимося, де би вона мала притулитися. Зараз у мене обід, <clears throat> тому я маю час зайнятися цим. Бачите, тут самий звичайний штекер. Нічого такого. Е, вже тепер думаю, що, можливо, не варто було брати чорну, тому що на ній буде видно всі порохи, порохи пилюка. Але, скажу вам так, у мене весь комп'ютер, все до комп'ютера чорне, відповідно, вона буде вибиватися з загальної картини. О, досить такий довгий. Зараз попробую її поставити і покажу вам, як воно вийшло. Всім доброго вечора. Давно знімала подібного плану відео. І зараз трішки не про готовку. Ну як не про готовку, все дуже відносно. Дивіться, купила я в А Т Б ось такі хачапурі по-аджарськи. Я так розумію, що воно потребує допікання. Тут так коротенько прописано, що й до чого. Так, потрібно що? Звільнити від зовнішньої упаковки, так, викласти на закладене, застелене пергаментом деко. Пергамент навіть додається. Зараз будемо бачити. <clears throat> Далі. Розморозити при кімнатній температурі протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Розігріти духовку до двохсот градусів, випікати при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, витягнути, додати яєчний жовток, я так розумію, всередину вбити, бачите, допекти три хвилини і вже готовий до споживання. Тому пробуємо. Так, відкриваю. Зараз буду дивитися, де ж той він пергамент навіть є. До речі, зараз в А Т Б на це хачапурі акція колись була. Я дуже хотіла спробувати. Я пропустила той момент. О, яка краса! Так, я його, в принципі, розморожувала в холодильнику. Воно ось така лодочка. Досить цікаво. Зараз я розпаковую. Пергамент уже є. Ставлю розігрівати духовочку. <clears throat> Ну, що я вам скажу? Звичайне тісто дріжджове. Тут, я так розумію, напевно, не творог, а якийсь типу а-ля адигейський сир. Угу, солений такий, а може з бринзою змішаний. Щось такого плану. В принципі, при баж... великому бажанні ось таке, ось таке можна зробити самостійно. Так, тут є звичайна Картонка і оце, я так розумію, малесенький звичайний пергамент. Зараз, секундочку, я його розріжу. Бачите, видно, що воно розморозилося. І будемо зараз запікати. Взагалі, по рецепту я бачила, що і ці боки обмазують ем, жовточком. Але я не знаю, тут так не пише, оскільки тут є спеціальна інструкція. Я так розумію, вона просто так не написана. Тому ми зараз будемо повністю йти за інструкцією. Картоночку собі лишу, можливо, комусь та й треба буде. Зараз спробую і буду уже дивитися. Так, розігріваю поки що духовочку. Дивіться, яка краса. На двісті градусів зараз. Я швидесенько. Все, ставила розігрівати. Трішки вона розігріється, потім скручую, я так розумію, до ста вісімдесяти градусів і має готуватись протягом п'ятнадцяти-сімнадцяти хвилин. Якщо воно буде смачно, то будемо пробувати робити самостійно. Я думаю, що дріжджове тісто в хачапурі я ще вдам. Можливо, навіть сирно-дріжджове. Ну, зараз секундочку, я подивлюся. Тісто, борошно, пшеничне, вода, маргарин, ну, такое. Це дріжджі. Так, дріжджове, але з додаванням різноманітних всяких емульгаторів. Оце ми будемо їсти. І начинка, сирний продукт, молоковмісний, сулугуні. Угу. І моцарела. Все продукти, сирний продукт. І це сирний продукт, і бринза, а ні, бринза такий не сирний продукт. сорок п'ять відсотків жиру, адигейський, от бачите, адигейський. А, так, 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 так. Мало інгредієнти, виділені курсивом, можуть викликати алергію. М-м, ну, ви знаєте, якщо чесно, якщо подумати, скільки тут виділено курсивом, то я думаю, ніхто би не купляв, не купляв це хачапурі і боявся, бачите, тягучі сирочки, моцарела, сулугуні. Це все угу, продукт сирний. Якщо б боявся, що буде алергія, то я думаю, що ніколи б не, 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 не. Ага, і жовточок. Зараз буду дивитися, чи в мене є яйця. В принципі, зараз скручую до сто вісімдесят градусів і буду пробувати ставити. Зараз покажу вам, що з того вийшло. Що, підготувала я вже собі яєчко. Зараз буду з вами вибирати, бо бачу, що вже, в принципі, Якраз п'ятнадцять хвилин, але по вигляду вже трішки підрум'янилося, хотілося б трішечки, трішечки е, більше. Тому зараз ще дві хвилинки. За той час, поки я дві хвилинки, я зараз підготую собі, а що підготую? Недобре, тому що треба перенести, сюди поставити, а тоді вже жовточок зверху. І після того, як жовточок зверху, м-м-м, треба ще три хвилини допекти. сімнадцять, якщо сімнадцять пекти, плюс три, <coughs> вибачаюся, <coughs> вже шістнадцять, ще одна хвилинка. Е, якщо сімнадцять пекти, плюс три, двадцять хвилин виходить оте хачапурі. Надіюсь, не буде, не буде сире. Тому зараз, <coughs> до речі, давно ми з вами не прибирали. Є в планах спробувати все-таки ту а, штуку, яка чистить е, штучну шкіру. І будемо з вами пробувати прибирати. Додатково ще покажу, який подарунок підготувала чоловіку на День Святого Валентина. Все-таки, що вибрала з того, що дивилася чи не вибрала. Мало би бути цікаво, кому цікаво. І скажу вам так, що, напевно, подарунки в стосунках купляються ті, що потрібні. Так, хочеться інколи щось такого для душі, безсумнівно, але окрім того, що для душі купляється те, що воно дійсно буде використовуватися. Уже сімнадцять якраз пройшло, я так розказую, витягую, надіюсь, тут не попечуся. Не впечуся. А ну куди сюди? Іць. Так, тримайте за мене кулачки, щоб я не впеклася. Боженько. Можу випхати от таке ніжне. Воно таке прям ніжне. Ні, беру разом з цим. Секунда. То так не буде. То так не буде. Тече зараз, витягуйся. Зараз. Треба взяти ще одну тряпочку, бо воно не йде мені. Так, витягуємо. Так. Зараз, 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 зараз. Так, секунда. Я так не поставлю. Не поставлю. Зараз я звідси спробую. Ану, секундочка. Забрати. Ану, зараз. Ставлю його тут, а мені треба звідси просто оцю штучку забрати. Бачите, яке воно? Вдарити сюди жовточок. Ану, як мама мене колись вчила. Як ми виділяємо білок від жовтка? Ай-яй-яй-яй. Давно я це не робила. Що означає не пекти нічого? Так, скоро буде рецепт з випічкою. Давно не було. І ось так. Апа, яка краса, правда? Так, тепер акуратно ставлю його на місце і будемо допікати. Три хвилинки. І ось уже три хвилинки пройшло. Я, напевно, що беру тарілочку, бо не знаю, як воно що. Зараз тарілочку викладу легенько і будемо пробувати.
Надіюсь, яєчко мені не випаде з цього всього. Зараз воно таке, е, таке, взялося трішки купи, напевно, таке має бути. Ну, при цих градусах, напевно, воно таке має бути. Зараз будемо дивитися. Ану, і зараз вам покажу. Акуратно, медленно, но уверенно. Дивіться, яка краса у мене вийшла. В принципі, таку красу, напевно, можна і самому спробувати спекти, але тим не менше, будемо пробувати і обов'язково скажу, варто чи ні купляти.